Автобусами привезли ветеранів із Марсового поля, де вони зараз також покладають квіти, запалюють лампадки та моляться, вшановують пам'ять усіх тих, хто загинув у Другій світовій війні.
Знаєте, я не чув, щоб таке мені росіяни казали.
То як не кажуть?
Я і по всій Росії був, знаєте, колись.
Ну, російська влада називає українців фашистами.
Ну, я не знаю, я не чув цього, і тому одобрювати ваш, то, що ви мені кажете, не можу. Є, чув я, що і наші українці навіть вчора обзивали ті москалі. Не треба таким словом називати когось. Ми є всі люди. Ні по кольору шкіри, ні по національності, ні по віру і сповідуванню. Ми повинні один одного поважати. Повірте мені, я завжди коректно і добре відносився.
А як ставитись?
Працював з людьми і, знаєте, і завжди в мене все було добре, окей з людьми.
А ви, а ви воювали чи не воювали?
І по сьогоднішній день я не воював. Я є довоєнний, не воєнний. Ті, кому менше як вісімдесят шість років, вони не воювали.
Так, має бути дев'яносто. Скажіть, будь ласка, оця війна, яка є на Сході, так?
Ну, вісімдесят сім.
Це війна, це братовбивча чи між Україною і Росією?
Братовбивча війна, вона братовбивча війна. Значить, бо і там багато українців є в Росії, і росіян багато на Україні. І знаєте, колись я був у вісімдесятому році, е, так якби е, на, в Алтайському краю. І там я зустрів наших українців. <laughs> І там є люди, українці, які живуть, і красиво живуть, і все мають. І всюди я. І в Омській області мої двоюрідні брати живуть.
Ви спілкуєтеся з ними зараз?
А як же? І в Криму є родичі. Країна наша була неосяжна. І обвиняти когось, що хтось такий, хтось тут буду, буде хтось москальом називати, бо їх родичів там будуть хахлами називати чи бандерівцями. Це теж не гарно. Має бути взаємоповага. І якщо людина має відповідну освіту, то відповідно до її розвитку освіти вона повинна бути комунікабельною, толі-, толерантною, поважати, що ті всі є люди. А ті амбіції хтось будує, м-, бачить в цьому вигоду. Або має від того, так би сказати, якусь мзду. Бо просто так він не буде говорити. Значить, а хтось йому мусить за то асигнувати.
Як ви ставитесь до декомунізації? Як ви розумієте її сьогодні в Україні? Засудження комунізму?
Вона є не потрібна. Люди повинні жити в мирі і злагоді. І то, які злочини?
Ну, якщо вони злочини робили?
Ті, хто злочини зробив, м-, мають бути засуджені. Все.
Як вас звати?
Прошу сказати ім'я а прізвище?
Петро Григорович Куцин.
Дякую вам.
Бачите, у мене ще й така нагорода є. О, собі візьміть, зніміть. То є така дві тисячі Різдва Христового. Мене нагородила Київська православна, Київська православна церква Київського патріархату. Значить, якось я працював з людьми, не дивлячись. І погляди в мене завжди були людські, з повагою. Я поважаю людей віруючих, незалежно якого вони.
А ви гадаєте, що війна на Сході – це чисто братовбивча, а те, що там російські війська?
Я тою політикою не займаюся, тому що то, то, то є факт, але комусь ці факти були потрібні розв'язати цю кроваву бойню, нацькувати брата на брата.
Але це факти.
А хіба росіяни в українській армії нема, які воюють там?
Ну, є трошки, небагато, але є.
Є. Значить, я був у Донецькій області, якщо хочете знати. Я був минулий рік у санаторії е, Слов'янській. Здоров'я поправляв.
А відчували такі антиукраїнські настрої?
Ні, я не відчував. Я там ходив по місту, ходив уже на ті блокпости, спілкувався з росіянами. Вони мене спочатку не приймали як, як западенця, аж я перейшов на свою галицьку мову, тоді признали, що я є із Львова.
Угу.
І дякуючи Королевській Наталії Юрківні, яка шостого травня прислала шість автобусів, забрала всіх, бо то санаторій для інвалідів, забрала всіх тих.
Як ми бачимо, людей стає все більше. Ось одразу перед входом на пагорб слави скупчення людей, між ними і багато хлопців у формі, як військові, так і міліцейські.
Голови, голови районних рад. Голови.
Ось ми бачимо молодь із квітами. Вітають старше покоління. Уже давно перед входом майорить вогонь, так званий вогонь слави.
Я нагадаю, Львівська міська рада скасувала усі масові заходи на дев'яте травня. Ось сьогодні зранку буквально відбувався суд, ніяк не могли домовитися, проте вісім громадських організацій таки подало заявки на масові заходи. Санкціонована кількість учасників від вісімдесяти п'яти до п'ятисот. Відповідно, усі ці люди сьогодні знаходяться у трьох основних точках у Львові на дев'яте травня. Це Марсове поле, Пагорб слави та Монумент слави. Ось саме так спокійно, масово проводить Львів цьогорічне дев'яте травня, яке на загальнодержавному рівні визнано Днем пам'яті та примирення. На будинках висять синьо-жовті стяги з чорними стрічками. Лише декількох людей ми сьогодні побачили із георгіївськими стрічками. Переважно це червоні маки або нагороди на грудях.
Оля сьогодні така.
Ну, то я вже подавала інтерв'ю.
Ще нам, будь ласка.
А як, яке це?
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Ольга Євгенівна.
А ви який стосунок до війни? Ви воювали? Хто з ваших рідних, сім'я?
Е, батько рідний загинув і відчим воював, але він помер вже в даний час.
Скажіть, будь ласка, що, можливо, пам'ятаєте з тих часів, що розповідали?
Е, відчим дуже багато чого розповідав, як він, він сам з Рівенщини, як він в болоті ночував, як билися. Він був партизаном, так що дуже багато і багато дещо розповідав, що дійсності скривлена наша історія. І шкода, що батьки наші лежать і не можуть розповісти те, що було насправді.
А чи ви думали коли-небудь, що зможете ще зіткнутися із другою війною? Вже?
Ніколи я не думала, навіть в голові не було, в помислях. То.
А яке ваше відношення до сьогоднішньої війни на Сході?
До сьогоднішньої негативне. Знаєте що, я не хочу говорити, але оці слова «куля в лоб» дуже, дуже вони повлияли на наше життя і молодих хлопців, які зараз гинуть.
Ви ж так, напевно, перший рік на дев'яте травня віддаєте шану цьогорічні червоні маки. Як ви ставитеся до них і як вам цей символ?
Символ, як крапля крові наших загинувших воїнів. Все, більше нічого не можу сказати.
Дякую. Отож таки справді святкування із, зі сльозами на очах, у кожного своє ставлення.
Давайте все туда, там сфотографируем. Там сфотографируем.
Я воевала, я освобождала Украину от Харькова до Ровно, прошла пешочком всю Украину. И считаю, что это тоже моя земля, хотя родилась на Кавказе. Понимаете, это не имеет значения. В то время воевало пятнадцать республик, с каждой республики. И мы воевали за Родину, воевали с фашизмом. И я очень рада, что мне пришлось освобождать и Польшу, и брать Германию. Окончила войну в Берлине.
Я бачу, у вас є символ мак, так?
Прошу.
Символ мак у вас я бачу, є причіплений, так? Мак.
А, это мне тут подарили, я не знаю, <laughs> что это такое, но подошли, подарили. Ну, не могла же я отказаться. Я не знаю. Это, это, я вам честно говорю, это мне здесь подарили.
Ну да, не можуть приїхати, да.
Прошу?
Чи коли-небудь думали, що прийдеться пережити ще одну війну, ось така сьогодні?
Нет, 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 нет. Я против этой войны, против. Я считаю, что зря погибают молодые мальчики. Этого делать нельзя.
Это война бизнеса, да.
Бизнеса.
Это война, не знаю, это
Свои бизнесы, бизнесмены своих не посылают детей.
их дети за границей. А погибают мальчики, наши мальчики, я считаю, это наши мальчики. Те или другие, это погибают мальчики. Я встречалась вот в госпитале с этими мальчиками с АТО. Мы говорили, ну, через десять лет они будут забу- забыты, они без ног, без рук, калеки. Что это такое? восемнадцатилетний, двадцатилетний мальчик, э, война. Какая война? Война была у нас. Мы воевали с фашизмом. Вот. И сейчас говорят, слава Украине, слава. Но чтобы она была, чтобы не воевали.
Та хто почав воювати?
Что? Я не знаю. Вот политики я...
Ну, от ви знаєте, то менше говоріть.
Нет, это я с вами не говорю. О политике я не говорю.
А,
Политика мне не нужна.
ви не знаєте.
Я воевала с фашистами. Причем
А тепер, а ви тепер з ким воюєте? З українцями, котрі живете на Україні. І воюєте.
Тут ми бачимо перші непорозуміння щодо війни, яка провадиться сьогодні на Сході, хто її називає братовбивчою війною, хто війною з Росією, хто просто, як уже на загальнодержавному рівні прийнято, антитерористичною операцією.
Добре, давай, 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 давай.
Попри всі настрої, попри усі очікування сьогоднішнього дня, ми бачимо, окрім червоних гвоздик, також національні прапори українські. Бачимо синьо-жовті квіти, букети.
Де ви тримаєте?
Чудово.
Бачите, я не, не тримайте, щоб не поламати квіт.
Пам'ятник так, так, був. Ну, ну, а що тут вивозити? Землю то там. Останки в сорок четвертому, а в сорок восьмому тільки встановили, що це і, і перевезли сюди.
Как это? А пусть они едут до центра.
Ага. Фронт. Фронтом, так. Я не знаю, яким фронтом.
А добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Світлана.
Чому ви сьогодні на вшануванні пам'яті, чому сьогодні дев'яте травня?
Для мене це величезне свято, тому що люди, які загинули в Великій Вітчизняній війні, віддали своє життя за те, щоб і ви, і я, мої діти, внуки, оточуючі нас люди, жили мирно. От. Вони справжні герої, і кожен рік я вшановую їх пам'ять. То для мене свята пам'ять.
А чому у вас квіточка, гвоздика?
Червона, то є символ, то є символ перемоги.
А як ви ставитеся до маку?
Так.
Чому саме гвоздика? Чи це
Позитивно. <laughs> Хто як собі вважає, люди, які е, як, е, вважають це святом, які б квітку вони не вділи, то особисто, особисто. Для мене особисто ближче червона гвоздика.
Дякую.
Тому що мак, він не зовсім доречний зараз. Знаєте, що таке мак червоний?
Так, ну червоний мак це ж.
Понятно.
Вчора вони принесли.
Ага, тут, а я думав,
Ні, кажу, а що ви знаєте?
То вчора, вчора.
Куди Зоя ділася? Ага, вон вона.
Декілька з громадських організацій сьогодні організовують навіть пішу ходу звідси через Шота Руставелі до монументу слави. Таким чином вони хочуть пояснити усім бажаючим львів'янам, гостям міста про Другу світову, про, як кажуть, вітчизняну війну, про те, що тоді насправді було. Адже останні роки і у Львові, і взагалі в Україні переосмислили це, так би мовити, свято, вшанування пам'яті. Переосмислення стало інше ставлення, тим більше, що вплинули події, які зараз у нас на сході країни.
Бачимо і поруч з монументом, з пагорбом слави, перепрошую, також зібрано багато людей. Тож ми слідкуємо за подіями далі. Нагадаю, найцікавіші новини та найсвіжіші відео дивіться на нашому сайті зі крапка ю а. Вітаю вас, шановні глядачі. Ми все ще зараз знаходимося на пагорбі слави у Львові, де сьогодні декілька сотень ветеранів порізно прийшли покласти квіти, запалити лампадки та помолитися біля могил. Уже правоохоронні органи майже роз'їхалися. Дмитро Загарія, головний міліціянт Львівщини, зазначив у своєму коментарі, що сьогодні усі провокації не були допущені, жодних випадків не було. Сьогодні тут, на пагорбі слави, очікували приїзду комуністів, але керівника антифашистського комітету Львівщини облили зеленкою та кефіром, він зараз знаходиться у себе вдома. Його заблокували, тому сьогодні, можливо, він таки не відзначить цей день. Тут людей уже поменшало, як ми бачимо, залишилися лише квіти, подекуди ходять люди. Багато із цих людей – це звичайні львів'яни, які із цікавості прийшли. Дехто зі старших людей прогулюється. Годину тому тут було справді багато людей, зараз уже майже всі розійшлися. Нагадаю, зранку вони були на Марсовому полі біля монументу слави. Сьогодні теж малолюдно.
Сьогодні впродовж дня подекуди проходитимуть люди, ставитимуть квіти, та вже масових заходів не планується. Усі громадські організації, які подали заявку на проведення таких заходів, відбули їх. Отож, цьогорічне святкування у Львові дев'ятого травня, Дня пам'яті та примирення, пройшло спокійно. Усі бажаючі поклали квіти. Переважно це бузок та червоні гвоздики. Бачимо і синьо-жовті георгіївських стрічок також було небагато. Усі, хто намагався пройти сюди на пагорб слави із такою стрічкою, уже на вході їх попросили зняти їх. Багато прийшло сьогодні із символом пам'яті та примирення червоним маком. Багато ветеранів, ветеранів праці, дітей війни та тих, чиї сім'ї воювали та загинули у часи Другої світової. Сьогодні неодноразово вже згадувались події на Сході. У кожного з ветеранів теж своє бачення цієї картини, хто називає це братовбивчою війною, хто війною з Росією. І ось ми бачимо, пагорб слави вже майже опустів. Залишилося ще небагато патрулю, які будуть тут впродовж дня на випадок, якщо все-таки хтось захоче сьогодні розвернути червоний прапор. Отож, а я прощатимусь з вами. Нагадаю, найцікавіші новини та найсвіжіші відео дивіться на нашому сайті зі крапка ю а. На все добре!